Лікарі обстежують шістнадцятирічну Соломію Фоменюк з Рівного. Два тижні тому пацієнтці пересадили нирку.
По ультразвуці ми бачимо, що нирочка добре виглядає, стінки її рівні, розширень зовсім нема.
У Соломії вроджена аномалія розвитку хребта. Коронавірус спровокував ниркову недостатність. Дитина стала залежною від діалізу. Пацієнтку лікували у київському Охматдиті до восьмого липня минулого року, до моменту ракетного удару по лікарні.
Перший шок, типу, я вибігаю на двір і на валяються матраси, на яких лежали діти. Тобто, думаю, а де ж, що з дітьми? Матраси просто тако розірвані на шматки. Я справді думала, що там, напевно, діти і не вижили. Попрощалась просто з Соломійкою декілька разів, поки знайшла, але дякувати Богу, що перші хвилини їх витягнули і в, в сусідній будівлі в укриття позаносили. Ну, це жах.
Після ракетної атаки Соломію перевели у львівську лікарню Святого Миколая. Врятувати дитину могла лише трансплантація. Родина чекала на орган два роки. Цьогоріч на Великодні свята батькам повідомили, що донор знайшовся.
Це було дуже неочікувано і шоковано, ну і дуже радісно для нас, бо ми цього, ну, довго чекали, справді.
За словами керівника центру трансплантації Максима Овечка, посмертною доноркою стала молода жінка з Кам'янець-Подільського.
Згода на посмертне донорство в тому випадку дозволила провести три трансплантації органів. Серце було трансплантовано в Києві, печінка пересаджена дорослому чоловікові в нашій лікарні Святого Пантелеймона, пацієнт вже виписаний, і також ця третя трансплантація нашій пацієнтці.
Трансплантологи кажуть, оперували Соломію п'ять годин.
Мусили більш прецизійно робити трансплантацію і вшивати сечовід без стенту. Але ми контролювали той весь процес, нирочка справилася зі своєю роботою. Під час трансплантації все досить гарно пройшло.
Після операції Соломія почуває себе добре. За тиждень її виписали з лікарні.
Буду пити три, тридцять води і їсти, що хочу.
За словами Максима Овечка, за перші чотири місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у першому медоб'єднанні Львова виконали понад півсотні трансплантацій. В листі так званого очікування лише на нирки – чотири сотні пацієнтів. Катерина Олійник, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.